Доброго дня! Ось така ружа у мене зацвіла. У минулому році я у жіночки купила два кущики. Дивлюся, воно тут отак заросло мені все. Я прополюю. Е, тому що ружа то смак дитинства. Колись у селі я їздила до своєї баб... прабабусі. Е, і там були такі смачні рогалики з повидлом, чи що там бабуся давала, з ружею. Як згадаю, аж смак згадується. І таке тепло згадується. Тому ця, цей кущ, ця кущ, квітка мені, в мене асоціація з моїм дитинством, з ружею, запахом ружі. М-м, аромат неймовірний. Маю два кущики, стараюсь розмножитись, дивлюся вже, що розмножується. Зараз посапаю гарненько, проріджу. І буде у мене такі кущики. Ось такі бутончики.